Ми долучаємо до нашого етеру Зоряна Шкіряка, радника міністра внутрішніх справ України в чотирнадцятому-двадцять першому роках. Пане Зоряне, ми вас вітаємо.
Слава нації!
Та, смерть ворогам. Зорян Несторович, давайте щодо контрнаступу на півдні, ваш аналіз ситуації.
Ну, ви знаєте, я взагалі відношуся до тих людей, які не дуже полюбляють робити ті чи інші прогнози, оскільки я цілковито довіряю нашому військовому командуванню, зокрема головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному і всій а, військовій нашій, скажімо так, всьому військовому командуванню. Тому я переконаний в тому, що вони прекрасно знають, що, коли і як. І вони чудово а, аналізують ситуацію, а, зокрема і на півдні країни, і переконаний, що рішення про контрнаступальні дії буде прийнято саме тоді, коли ефективність е, такого е, рішення і, власне, таких заходів буде максимально ефективна. Наразі ситуація, як ви знаєте, достатньо складна, оскільки на південь країни практично на всі напрямки, і на Херсонський, Миколаївський, Криворізький, Запорізький перекинуто значні ворожі сили, зокрема і в тому числі елітні підрозділи Збройних сил країни-агресора. Ну, я маю на увазі тут і Псковську дивізію, і кілька а, армій, які, власне, можуть брати участь в тому числі і наступальних діях. І я думаю, що будемо дивитися на розвиток ситуації, як воно буде рухатись, але я абсолютно переконаний, що контрнаступ буде, він буде вдалим і ефективним, але всьому свій час. Я б сказав так.
А, Зоряне, о, щ, о, вітаю, друже. Щодо е, цих, здається, намагань заля, залякувати українців. От в чергове ми почули від Росії, що вони е, нібито там намагаються долучити е, іноземних військових сто тисяч, йдеться про сто тисяч північних корейців. Зокрема, вони зараз на, на, назбирають по всім буцегарням Російської Федерації найманців, зеків. От щодо цього, що ти очікуєш взагалі від цих зусиль?
Якщо можна, я скажу, м'яко кажучи, не зовсім, можливо, ну, толерантно у вашому ефірі, але до дупи їхні залякування. Ви знаєте, ми ці залякування вже чуємо протягом всіх останніх місяців. У нас йде повномасштабна війна. Збройні сили України активно знищують ворога і практично кожного дня наносять е, величезні втрати і в живій силі, і в техніці. Ми вже чули про сотні тисяч сирійців, ми вже чули про, е, значить, про могутніх і потужних е, е, значить, воїнів в кавичках, кадирівців, які виявилися просто, е, до речі, досить неадекватними тіктокерами, смішними і, до речі, абсолютними боягузами. Тепер приплили північну. Нам взагалі на це не варто реагувати. Якщо реагувати, то, знаєте, з посмішкою, так, покрутити пальчиком біля голови. А те, що стосується е, найманців із російських тюрем, ну це ні для кого е, не є таємницею. Справді це відбувається, займається цим особисто <clears throat> Пригожин і, е, скажімо так, поплічник Путіна. І нічого в цьому екстраординарного немає, як і, власне, ніякого великого зиску від участі цих ублюдків у війні проти України вони не матимуть. Окрім того, що, переконаний, більша частина з тих, кого вони будуть а, сюди кидати, а безперечно вони усіх цих, скажімо так, відбросів суспільства кинуть на убой, як пушечне м'ясо, як до цього було із представниками тимчасово окупованих територій, так званих ел де ен ер, ну, значить, поїдуть додому в крайньому разі у мішках, а скорше за все будуть добривами в українській землі. Тому я вважаю, що от реагувати, знаєте, і ні в якому разі там панікувати, істерити. Ми вже все це проходили. Ми зараз ведемо повномасштабну війну, як я вже сказав, яка розвивається на величезній території України, і вже нічим нас залякати неможливо, ані бомбардуваннями, ані ракетними ударами, ані ще якимись там перформансами, які вони постійно придумують. Наша головна задача – бути єдиними, довіряти Збройним силам, підтримувати їх максимально, довіряти <clears throat> командуванню Збройних сил України і не сумніватися в тому, що а, перемога обов'язково буде, і ця перемога буде за нами. Єдине, що не потрібно жити, знаєте, теж з рожевими окулярами, думати, що це все станеться завтра чи післязавтра, якісь строки називати. Краще налаштовуватися на довгий процес із розумінням того, що, на жаль, ця перемога достанеться нам досить важкою ціною.
Зоряне Несторовичу, а чи готова Європа до довгої боротьби? І от на міжнародній арені для нас підтримка дуже важлива щодо зброї, озброєння, тому що Росія зараз своїх агентів впливу, і Amnesty International, і газовий шантаж, економічний шантаж, міграційний шантаж, вона використовує зараз все, і продовольчий шантаж так само.
З вами абсолютно погоджуюсь. Це, безумовно, дуже серйозне і складне питання, оскільки Мордор і вся путінська клоака залучили зараз максимальні ресурси, в тому числі і фінансові, для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині Європи. До речі, користуючись нагодою по темі от, організації, яку ви згадали, Amnesty International, я б порадив забиратися вслід за російським кораблем, тому що той так званий звіт, він не налізає на голову, і для кожного свідомого українця, я думаю, що і для європейця, а також, скажімо, і для Сполучених Штатів Америки, є абсолютно відкритим елементом російської пропаганди. Втім, я переконаний і в тому, що Захід не втомиться, Захід не втомиться нам допомагати. Так, це буде складно, так, це буде, а, можливо, супроводжуватись тими чи іншими і інформаційними атаками з боку а, країни-агресора, і, безумовно, певними <clears throat> намаганнями економічних впливів, як зараз відбувається з газом, і так далі, і так далі. Але для Європи, для цивілізованого світу це і їхня війна. І вони це зараз прекрасно усвідомлюють. Вони не дадуть програти Україні. От просто треба це чітко собі усвідомлювати. Міжнародне суспільство цивілізоване не дасть можливості України, Україні програти, тому що, не дай Бог, в разі програшу України, чого безумовно не станеться, втратить е- весь цивілізований світ. Тоді переможе планетарне зло. І я точно знаю, що е- всі і лідери країн, та, власне, ви бачите, що і люди, безпосередньо народи а, цих цивілізованих країн, а, в абсолютній більшості повністю підтримують Україну і, власне, ту допомогу, яку нам сьогодні надає Захід. Єдине, що хотілося, щоб це, безумовно, Ці процеси були пришвидшені, щоб ленд-ліз все-таки запрацював більш активно. Хоча ви знаєте, що ти недавно буквально а, знову нам надається черговий транш на один мільярд доларів з боку Сполучених Штатів Америки. Тому step by step. Безумовно, це питання часу. Mm-hmm. І, на жаль, час іде, і ми втрачаємо найкращих своїх синів і дочок. На жаль, гинуть безневинні українські громадяни, безневинні діти. Але за кожну краплину української крові, пролиту на нашій святій землі, ці потвори будуть відповідати.
Амінь.
Всі до єдиного.
Дякую, Зоряне. Зорян ШКІРЯК, друзі.
Як, як і весь, я хочу підкреслити, закінчу одним реченням, вибачте, як і все населення Мордору.
Так.
Тому що народом я це населення, або тим більш націю, ніколи не називав і не буду називати. І, до речі, також прошу і вас не називати їх народом і нацією, тому що вони недостойні називатися народом. Оскільки все населення а, Росії є абсолютно цинічним, брехливим, кровожерливим і підлим. І в кожному у них генетично закладений код на знищення українців. От так само і у нас з двадцять четвертого лютого остаточно повинно бути закладено в коді нації протистояння Росії і усвідомлення, що Росія – ворог назавжди. Вибачте за емоції, власне, хотів сказати.
Цілком зрозумілі емоції, підтримуємо. Зоряне, Зорян ШКІРЯК, друзі, був з нами.